От в Закарпатському обласному центрі науково-технічної творчості учнівської молоді вже стає доброю традицією кожного року перший семестр навчання підводити підсумки виставкою "Від Миколая до Різдва". Ця виставка припадає якраз на от середину грудня, і назва цієї виставки від цього і походить, тому що у нас іде Миколай, а місяць виставка триває до 30 січня, і так виходить, що від Миколая до Різдва. От, тут на виставці представлено багато гуртків, наприклад, бісероплетіння, декоративно-ужиткове мистецтво, це дві кераміки, цифрове фото, початково-технічне моделювання, орігамі. Ну, більше 400 робіт, так ми нарахували. Образотворче мистецтво, авіамоделювання, от гурток. Ну, це підбиття підсумків, дати дітям показати себе, відібрати роботи із цієї виставки на майбутні виставки, які будуть проходити у нас всеукраїнські. Працюємо ми за програмами, рекомендованими Міністерством освіти. В гуртки набираємо дітей від 6 до 18 років.